Вітаю, друзі! А чи знаєте ви, що те, що в американського журналіста-трампіста Такера Карлсона на язиці, те в президента США Дональда Трампа на думці? За це через хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, американський журналіст з найближчого оточення Дональда Трампа робить заяву: «Зеленський диктатор».
The first feature of a dictator is he's not elected. So Zelensky's not elected. He's also, well, he's banned a religious denomination. He's murdered his political opponents. He has banned a language group. Those all seem like features of dictatorship to me. Now, he has the support of the British intelligence agencies. That doesn't mean he's not a dictator, though. That sounds like a dictator. I mean, if I gave you a piece of paper and I'm like, here are some qualities of a European leader, you would say, well, that guy, that's not legitimate. That guy's a dictator. I can't support that. But his name's Zelensky, and he was once a comedian, and he does my show, so he's not a dictator. I think it's a dictator.
По чому визначається диктатор, являється те, що він не обраний. Значить, Зеленський не обраний. Він також заборонив релігійну конфесію. Він вбив своїх політичних опонентів. Він заборонив язикову групу. Все це, мені здається, ознаками диктатури, говорить Такер Карлсон. Друзі, що означає цей посил? Те, що говорить Такер Карлсон, те обговорюється в оточенні Дональда Трампа. Саме про нелегітимність Зеленського, про те, що він є диктатором, про вбивство політичних опонентів, про те, що він нелегітимний, він не обраний. І, власне, про те, що з диктатурою потрібно закінчувати. Це дуже такий тривожний дзвоник для команди Зе, для «Слуг народу». Більше того, друзі, я вам скажу, та скільки завгодно можуть зараз сказати, Такер Карлсон брав інтерв'ю в Путіна, він там за російські гроші, він там агент Кремля, нога, рука, ніс, вухо. Скільки завгодно це можете говорити. Але те, що говорить Такер Карлсон, те на думці президента США Дональда Трампа. І це подзвін по диктатурі Зе.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.